Привіт всім, звати мене Олег, ми виконуємо електромонтажні роботи. Хочу зупинитися на короткому опису виконаних електромонтажних робіт. В попередньому відео ми проводили розмітку за допомогою цього лазера. І лише робили розмітку. Зараз вже у нас зроблені штроби і вмазані коробки. Видите, штроби строго вертикально. Лазер пробиває он виключатель один рівень, виключатель другий рівень. Все точно як в аптеці. І тут у нас виключатель третій пішов. О. Все плюс-мінус пів міліметра до міліметра. Тримається. Все виконано. Всі розетки, всі виключателі виставлені на один рівень лазером. Це, що хотів акцентувати увагу, от штроби прорізані штроборізом акуратно. Глибокі до двох сантиметрів, так що може кабель сміло запхати не один. Коробки вмазані. Зараз вже готова робота до монтажа кабеля. Так, в основному хотів на цьому зупинитися і показати сам. Тут трошки ширше штроб зробили, бо тут буде три кабелі, щоб вмістилися. Отут у нас акцентує увагу телевізор, інтернет окремий штроб іде, щоб кабель силовий не йшов разом з слаботочками. Тут також рівно все під уровень виставлено, вирізано, відмальовано. Ось такого. Так, в основному все. То, що я хотів акцентувати на чому увагу. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі. Якщо треба, ставте лайки. Дзвоніть, якщо в разі потреби вам треба провести електромонтажні роботи. Наш номер телефону нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Звати мене Олег. Все, до нових зустрічей. Вже закінчимо електромонтаж, тоді ще проведемо ще одне відео. Все, пока.